Привіт! Сьогодні хочу розпакувати ось таку прекрасну коробку. Тут є стартовий пакет преміум класа, елітного класа в компанії Мері Кей. Це коробка моєї донечки, якій я зробила подарунок на 20 років. Маленький старт б'юті індустрії компанії Мері Кей. Хочу розпакувати і показати, що ми замовили в таку коробку. Насамперед донечка вибрала дуже гарний подарунок. Його дають за 4 базових одиниці. Тобто замовлення на 4 базових одиниці десь зі знижечкою 4 тисячі з лишнім. Ось такий елітний, красивий рюкзачок. Молодь це зараз полюбляє. Також замовили продукцію, зараз розкажу, а потім розкажу про б'юті-бокс, який потрібно придбати в компанію Мері Кей для реєстрації, а продукція, яку вона собі захотіла. Це Cleoproof очищення і зволожуючий крем. Це улюблений засіб вже її з 13 років. Вона користується і дуже їй зараз підходять, дуже гарний стан шкіри. Без прищиків, без акне, і їй це до вподоби. Звичайно, вона вибрала гарний пензель рожевий для нанесення тональної основи, коректуючих засобів, тому що цей пензель особливий. Цей пензель йде на благочинність. І дуже красивий, гламурний, з сердечками такий. Тому що 40 гривень з продажу цього пензля йде на благочинність жінкам, які перенесли рак молочної залози. Свій улюблений аромат Vincent Wish, здійснення бажання. Нехай моєї донечки завжди збуваються всі її бажання. Пудра. Пудра наша прозора. Вона дуже-дуже її полюбляє, вона гарно фіксує макіяж. Тональні основи. Так як планує робити візажі, вже замовила для себе 4 відтінка різних основ, як для сухої, так і для комбінованої шкіри. 3D. Дуже гарні тональні основи. Матуючі серветки. А як же ж зараз в теперішній час в жару без матуючих серветок поправити макіяж? База, основа під тіні. Це теж всім потрібно, тому що база фіксує тіні, зберігає макіяж дуже стійким, гарним і при тому робить пружне повіко. Також замовила одеколон спрей «Бамбук». Зараз для кожного б'юті-експерта діє знижка 50% на одну одиницю. Цей одеколон спрей, який справляється з запахом поту, нейтралізує неприємні так запахи і може просто бути як легкий аромат на літо. Так, що у нас тут ще по продукції? Так, все, по продукції все. І також, як вона іменинниця, компанія Мері Кей подарила в такій красивій коробочці їй прозору нашу розсипну пудру. Це дуже прикольно, тому що вона буде мати дві. Одну для себе, а одну вже зможе продати. Також отримала в бонус комплімент від компанії міцелярну воду, яка потрібна теж всім змивати макіяж.
Ну і тут практично все ще в подарки. Подарунки вона отримала гарну піалку, таку мисочку, де зможе робити різні косметичні процедури. Також тут є ось такий гарний килимок, який теж допоможе нашій б'юті-індустрії. Звичайно, є різні підносики одноразові. Також пробники тестерної продукції — це система оновлення шкіри, де може роздати вже своїм подругам, своїм майбутнім клієнтам. Кремчик для рук теж може бути подарунок, може бути подарунок для клієнтки і для себе. Додаткове ще таке зеркало для проведення майстер-класів. Ось так воно виглядає, ось так складається, дуже гарне і в такій прекрасній косметичці чорній. Ну і, звичайно, з чого починається бізнес компанії Mary Kay? Це стартового пакету б'юті-бокса. На сьогоднішній день компанія дає його ось такому красивому металевому боксі. Колись я такі баночки дуже сильно хотіла, купляла печиво, купляла цукерки Рафаело для того, щоб в мене такі баночки були у мене вдома для косметики, для різних таких жіночих штучок. А сьогодні компанія дає б'юті-бокс ось такий металевому красивому боксі і пише: «Нумо святкувати». З чого складається б'юті-бокс? Вартість його 800 гривень. У нас входить демо-макіяж для зняття макіяжу з очей і губ. Ось така двохфазова, ми кажемо на її медузка, яка легко змиє макіяж. CC-крем помірно світлий з SPF-фактором SPF 15. Туш Панорама, яка дуже гарно промалює всі війки наші. І так, це є продукція, за яку ми заплатили 800 гривень, а отримали на 260. А це все знову ж подарунки. Кремчик для рук тревел-версії, масочки гелева, тестери, масочка вугільна, тестер на 6 нанесення. Прекрасна книжка-довідник, в якій написано все, як наносити, який склад, ну, тобто все-все до дрібничок. І саме головне, тут немає цін, а просто цікава інформація, дуже корисна інформація. Просто книжка, яка, я кажу, на залог золота. Далі наш Тамвайс 4 в одному, система Age Minimize, тестери. Теж можна роздати клієнтам і отримати замовлення. Прекрасне знову ж зеркало, ще одне для проведення різних б'юті-вечірок. Ну і, звичайно, як ж без каталогу нашого. Ось такий прекрасний стартовий пакет в компанію Mary Kay. 800 гривень б'юті-бокс і замовлення на 4 базових одиниці. Замовлення може бути різне, яке ви забажаєте, від одної і далі, далі базових. Це вам вирішувати. Якщо ви бажаєте придбати ось такий б'юті-бокс і вас зацікавило, я вас запрошую в свою команду. Напишіть мені обов'язково, я вас чекаю.